Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Знову ми спостерігаємо мінливий характер осінньої погоди. І тепер дізнаємося, що нас чекає на цих вихідних. Отже, на вихідних зміна синоптичної ситуації. У більшості областей помірні, місцями значні дощі. В Україні пориви вітру, а у Карпатах 28-30 метрів за секунду. Циклон, який переміщується з південного заходу на північний схід, принесе завтра у більшості областей помірні, а у північній частині значні дощі. А у південній частині вдень і у західних, і у центральних областях без істотних опадів. У наступні дві доби без опадів. Лише вночі 29 жовтня у північній частині та на Закарпатті місцями невеликий дощ. На вихідних в Україні очікуються пориви вітру 17-22 метри на секунду. У західних областях вночі та вранці до 25 метрів на секунду, у Карпатах 28-30. Вітер з переходом з південного заходу на північний захід зі швидкостями 7-12 метрів на секунду. Температура вночі у більшості областей 9-16 градусів, вдень 13-20, на півдні країни до 24. У західних та північних областях температура вночі 7-12, в денні години 10-15 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.